Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні вам пропоную поспілкуватися з приводу наступної теми. Будемо говорити про пільги для членів сімей загиблих військовослужбовців. Зокрема, зупинимо і е, звернемо увагу на таку пільгу, як на п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Хочу розповісти, як саме надається дана пільга. Пільга надається без урахування середньомісячного доходу на наступні послуги з управління багатоквартирним будинків, з постачання та розподілу природного газу, електричної і теплової енергії, постачання гарячої води, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення та поводження з побутовими відходами, на оплату абонементського обслуговування для споживачів за індивідуальними договорами про надання комунальних послуг або за індивідуальними договорами з обслуговуванням внутрішньобудинкових систем про надання комунальних послуг, а також витрат на управління багатоквартирним будинком, в якому створено об'єднання співвласників житлово-будівельний кооператив та витрат на комунальні послуги в такому будинку, на придбання твердого палива і скрапленого газу. При розрахунках плати за опалення та користування житлом площа, на яку надається знижка, становить двадцять один квадратний метр на кожну особу, яка постійно проживає в житловому приміщенні, тобто в будинку, і має право на знижку плати та додатково ще десять цілих п'ять десятих квадратів на сім'ю. Наприклад, якщо дружина є непрацездатною і проживає у сім'ї, яка складається лише з непрацездатних осіб, п'ятдесятивідсоткова знижка за користування газом для опалювання житла надається на подвійний розмір нормативної опалювальної площі сорок два квадрати на кожну особу, яка має право на знижку оплати, та двадцять один квадрат на а, сім'ю, двадцять один квадратний метр на сім'ю. Так пояснили в пенсійному фонді та також додали, що пільги з оплати за житлово-комунальні послуги та паливо надається незалежно від виду житла чи форми власності на нього. Тому, хто не знав чи не володів інформацією, знайте, будь ласка, що ви маєте право на таку пільгу і а, в яких випадках та яким чином вона надається. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо розбирати та я вас обов'язково проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.